Доброго дня, шановні мої глядачі, підписники! Сьогодні ми будемо з вами подорожувати одним з самих цікавих районів Гельсінкі. Який? Це поки що секрет. Я вам потім скажу. Думаю, що все нам вдасться. Буде цікава подорож, невеличка, але приємна. Ми принаймні з Льонією підготувалися до невеличкого пікніку, взяли з собою м, простирадло е, і сподіваюся, що все буде добре. Погода сьогодні тепла, у нас сьогодні обіцяють плюс шістнадцять градусів, але хмарна. Сподіваюся, що хмарність <laughs> тільки буде, а дощу не буде. М, Тому що для Фінляндії це нормально, коли погода змінюється декілька разів на день. Так, е, тому е, буд- думаю, що все буде добре. Приєднуйтесь до нас, гайда разом з нами мандрувати Гельсінкі.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned.
Так, як ви думаєте, де ми? Так, можливо, хтось із вас і правильно відповів. Це японський парк. Місцевий парк під водонапірною вежею Ройховуорі. Сонячний схил із газоном і деревами. Він почав перетворюватися на вишневий парк у японському стилі, коли у Всесвітній день охорони навколишнього середовища, це було у дві тисячі сьомому році, Тут було висаджено перші п'ятдесят два вишневих дерева. А до дві тисячі двадцять другого року вже тут було понад двохсот п'ятдесяти вишневих две-, дерев, е, такі саме, е, цвітіння рожеве, так? Е, саме такі дерева були посаджені. А все почалося приблизно у дві тисячі п'ятому році, коли Департамент громадянських робіт отримав пропозицію від місцевого підприємця японського походження Норіо Томіда щодо створення вишневого саду. Ідея поря-, полягала в тому, щоб японська громада в Гельсінкі, е, подарувала місту вишневі дерева на знак вдячності за те, що Гельсінкі є хорошим місцем для життя. І натхненні Норіо Томіда усі японці, які тут проживають, так, резиденти Гельсінкі, але японського походження, вони приєдналися, щоб посадити дерева. І що саме цікаве, навесні тут проходить японський фестиваль Ханамі. Але коли він проходить, точну дату, на жаль, ніхто не може сказати, тому що все залежить від погоди. Як тільки дерева починають квітнути, так і починається цей фестиваль. А наразі ми взяли ковдри і можемо зну-, тут посидіти, як і інші це роблять, і зробити ось такий пікнік. Як ви бачите, вже починають квітнути, сакура починає. Можливо, буде скоро і фестиваль Ханамі.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy.
Наш такий скромний пікнік, який складається з соломки, м, кіндер-сюрприза та водички, <laughs> яку вже Льоня хлеще. Але все одно ми якраз ми саме сіли під, е, квітнучою сакурою.
Тому настрій у нас чудовий, погода чудова, і ви разом з нами відпочиваєте. Трохи дізналися історії заснування цього саду. Бачите, такі насправді японські сади або парки з сакурою, вони існують, напевно, майже у кожному місті. Тому що я знаю, що такий є у Києві. Якщо я не помиляюся, підскажіть мені, мої підписчики, якщо я не помиляюся, він знаходиться у парку Кіото, так? Цей е, сакура квітнуча є у в Ужгороді, так, алея сакури. До речі, теж за сприянням, здається, японських митців або японських підприємців, не знаю, була створена, або посольства Японії. Тому, але насправді це чудово. Це дуже гарно, естетично і дуже класно, коли ще й світить сонечко.
Мама. Мама.
Угу.
Ну що смішне? Нашов весь у дяді Кешу.
До речі, також прочитала, що на цьому місці був колись сланцевий кар'єр. Тобто, а сам сад японський був побудований майже вручну. От вам. Сидіть і думайте, яка краса створена людськими руками. Ми ще трохи попікнікуємо і підемо далі, тому що це тільки початок. Е, хочемо далі помандрувати, і ви разом з нами. До нас така пташка завітала і хоче вже щось їсти.
Ми вона соломку хоче.
Може, і хоче соломку. Вона шукає, де хто, може, загубив їжу яку. О, вже й друга завітала до нас.
Привіт! А в нас тільки солоні, ем, солона соломка. Тобі таку їсти не можна. Ми б тебе пригостили б. Диви, диви, йде, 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 ходить, ходить, гуляє, просить. Тут ще багато ось таких машинок, де харчування, можна купити гамбургери, картоплю, сосиски, перекусити для тих, хто дуже зголоднів. Ну, прикольно, морозиво є також. Тобто, якщо ви прийшли голодні, або ви не взяли, не купили в супермаркеті сендвіча, або як ми не взяли соломку чи ще щось, то ви не будете, ви не залишитесь голодними. Тут можна перекусити. Столики є, що і роблять, в принципі, люди, тому що цей парк, в принципі, розташований серед і житлової зони, а також і серед, м, і така промислова зона, я б сказала, так, тому що багато складів різноманітних.
Мама, дивись. Яка
І ось такий оазис серед, ем, промислової та житлової зони. Але, напевно, я б не заздрила людям, які живуть ось тут неподалеку, тому що з, з одного боку тут галь-, гарний вигляд, а з іншого боку постійний наплив туристів. Насолоджуємося нашим пікніком, насолоджуємося цвітінням сакури ще раз. Будемо вирушати далі, тому що парк насправді має бути, ну, трошки більшим. Тому будемо далі шукати місця цікаві і насолоджуватися красою природи. Хоча так гарно, так тихо, так спокійно. І нічого більше не хочеться. Відпочиваєш душею, відпочиваєш думками. Ні про що більше не думаєш, а тільки про силу краси природи. Наскільки вона заряджає нас енергією. Це так чудово. Ніби батарейки ми сонячні. Від природи, від сонця ми заряджаємося.
Що синок робить? А синок мою сумку розбирає. <laughs> Льоня, ти що робиш? О, <laughs> подивіться, нова сумка. <laughs> Ні, це кукольний театр. <laughs> Чух-чух, чух-чух.
Ножки мої.
<laughs> Ножки, так. Не жарко, може, знімеш капюшон?
Хочу зняти оце.
І це хочеш зняти? Знімай.
Ага.
Бо насправді вже все сонечко вийшло. Вже класно, світить. Думали, що буде хмарно весь день, але ні. Хмарно з проясненнями.
Топ, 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 топ.
А ну давай топ-топ-топ-топ. Покажи.
Вот.
Так, топ-топ-топ-топ.
Тільки мама. Давайте я хочу пойти.
Куди ти всідаєшся? Так.
Відпускай. Мама, пошли вже.
Без морозива ми не можемо. Оцей великий, такий ніби кулька велика, так, морозива коштує п'ять євро. чотири дев'яносто дев'ять. Так.
Windows down low, sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night.
Ми прогулюємось парком.
Skyscrapers stand tall, reaching for the sky.
Оце водонапірна башта.
As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plan, just open road.
Йдемо трошки вгору, подалі вже від квітучої сакури.
Wherever it leads, we'll happily go.
Погуляємо трошки у парку.
Sight each
Так, двісті п'ятдесят дерев, згідно з інформацією, так, якщо все правильно. Але є деякі дерева, які ще не розпустилися, вони маленькі. Тому, можливо, це так, враховуючи. Я думаю, що року якісь дерева додають, досаджують постійно.
On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned.
Спів різноманітних пташок. Водонапірна башта нагадує якусь тарілку ен ел о. Так дивишся вгору, і ніби якесь ен ел о летить. Як завжди, скамієчки можна посидіти, подумати, медитувати, всюди насолоджуватись красою. Як наше морозиво смачно? Так цікаво, квіти ростуть ну майже зі скель. Тут скеля, а тут квіти. Це пейзаж Фінляндії. Типовий. Будинки теж майже зі скель виростають. Я уявляю, як важко будувати тут будівельникам, тому що розбити це все каміння, перш ніж щось побудувати. А ось це, бачите, так зароджується шишка. Я спочатку подумала, що це горіхи, але ж це не кедрове дерево. Це не кедр. Тому саме так зароджуються шишки. Ось вони вже тут. Є такі. А це скоро буде урожай чорниці. Будемо ходити всі збирати. Особливо в Нууксіо. Ми любимо їздити в парк Нууксіо. І там прогулянки піші. І по маршрутам спеціальним відведеним. Так, і плюс ідеш по дорозі і збираєш чорницю. Її дуже тут багато, безкоштовно збирай собі скільки хочеш. Так само і багато людей її збирає, потім продають або здають фермерам. Тут теж он щось збирається рости.
Отже, цей парк переходить прямо в ліс, в таку лісову зону гарну. А там десь далечко видніються будинки. Це дорога на Ітакескус. Можливо, це і є сам Ітакескус, а можливо, Вуосаарі. Можливо, це ще Вуосаарі. Райони Гельсінкі. Ітакескус та Вуосаарі вважаються такими одні з найнебезпечніших районів Гельсінкі, тому що там багато іноземців, майже одні іноземці. Тому такого криміналітету у Фінляндії немає, але якщо, наприклад, можна йти ввечері пізно, то, можливо, хтось тобі запропонує піти, так би мовити, в номера. Так. Льонь, пішли воно стежкою. Пішли. Іди вперед. Я хочу, щоб ви насолодилися співом пташок так само, як і ми. А, а тут будують такий собі дитячий майданчик. Можливо, щось тут буде цікаве. Або якісь, можливо, атракціони, не знаю, що саме тут буде. Ми йдемо такою стежинкою. По типу, можливо, щось буде. Е...
Джміль.
Джміль полетів обережно, бо в тебе морозиво. Це взагалі такий будиночок. М. По типу луна-парка, можливо, щось буде. Не знаю, щось, щось таке веселе.
Cruising down the highway, windows down low.
Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up,
Дітей тут дуже люблять. Це ми полюємо за пташкою такою. Вона дуже гарно співає, не знаю, як вона називається, така вся чорна. Дітей тут дуже люблять і все для дітей. У садочках, в школах постійне спілкування з дітьми з приводу того, як відносяться до них батьки, чи не б'ють їх. Тому насилля над дітьми тут неприємлеме взагалі ніяк. Ну, хоч я це і підтримую, але я маю на увазі, що держава контролює це. Та, чесно кажучи, я тут би хотіла жити, тому що поруч ліс. А, причому, що не повністю ліс, а ліс зі скелями. Ну, просто класно. Багато пішохідних таких стежок для прогулянок. Так, тут жити було б чудово. Трохи подалі від парку сакури японського. В Гельсінкі знімати квартиру дорого, стартує від тисячі двохсот євро. Здається, однокімнатна квартира, а може й двокімнатна. Вони, звичайно, більші по метражу, але тому що це старі будівлі в більшості своїй. От. Але якщо жити в таких місцях, я б так. Мені здається, тут би, тут би було класно жити. Але є місця різні, такі, наприклад, які в будь-яких здорових місцях, коли будинок дивиться на будинок і природою і не пахне навіть. Тому в таких місцях не хочеться. Ми піднялися на такий майданчик оглядовий, де видно наш парк з висоти, ну, не пташиного польоту, але висоти водонапорної башти майже. Це її територія. Всюди камери, звісно, тому що це важливий об'єкт. Так.
Мама мія, яка висока водонапорна вежа.
Так. Багато будівництва. Я ж кажу, промислова зона. Дуже гарно.
Але, звичайно, це не порівняння ні з чим з схилами Дніпра, з ботанічним садом на схилах Дніпра, Києва. Києве, я тебе люблю, моє улюблене місто, рідне місто. Але, на жаль, зараз я в Гельсінкі. На жаль, на жаль, можливо, не на жаль. Не знаю, зараз ми вже живемо в Гельсінкі, і мені це місто теж дуже подобається. А це такий ніби фестиваль повітряних шарів та кульок повітряних. Гарно. Це теж частина парку. Водоїм такий, струмок,
Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above.
нарциси.
Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright.
Це рибка така сама здорова.
Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Sight each sound, memory to keep. This adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned.
Так, а це вже більш сучасні будинки району Хертоніємі. Такі багатоверх-, багатоповерхові, багато скла. Прикольні будиночки. Що ж, що ж, наша прогулянка підійшла до кінця. Ми дуже вдячні вам за те, що ви подивилися наше відео. Разом з нами мандрували. Дякую вам за те, що ви з нами. Дякуємо за те, що ви підписуєтесь, підписуєтесь на наш канал. Наш, кажу, наш з Льонією, <laughs> на мій канал. Е, тому до назус-, наступних зустрічей. Е, будемо далі мандрувати Гельсінкі, районами Гельсінкі, музеями.
якимись парками. Насправді Гельсінкі теж гарне місце, місто гарне, на морі, багато дуже островів, півостровів, тому нам є що з вами подивитися. На все добре, люблю вас.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above.